Шановний Михайло Петровичу, шановний Михайло Петровичу, від комісії економіко-бухгалтерських дисциплін дозвольте вас привітати з вашим прекрасним ювілеєм. Ми, економісти, можливо, не скажемо так багато, але повірте нам, що в нас наші е, побажання так само є дуже щирі і від усієї душі. Особисто я щаслива, що я з вами познайомилась, особливо, особисто я щаслива з того, що я працюю з вами в одному колективі. Я би хотіла ще побувати на вашому, на презентації вашої нової книги. Я сподіваюся, що це відбудеться. Тож я бажаю вам особисто і від імені усієї нашої комісії здоров'я, багато щастя, особистого і натхнення. Натхнення, щоб ви нам дарували ще дуже багато пісень своїх, віршів і всього вам найкращого.
Дякую.
Є ювілеї різні, але одна з найкращих дат, коли вітають, коли вітання шлють колеги, а вам лише шістдесят. Щиро вітаємо вас святом урочистим. Дякуємо Богу, що ви є на землі. Хай над вами небо буде чисте, радісно на серці, повно на столі. Хай стелиться життя розмаєм і хилить щастя повен світ. Ми від душі вам побажаємо здоров'я міцного і многая, многая, благая літ. Михайло Петровичу, оці дві цифри шість нуль на вашу користь.
Дякую.
Хай наступні ювілеї з наступними цифрами змножують, збагачують вас.
Дякую.